Вітаю Церкву Христову, мир вам, дорогі брати і сестри. Вітаю тих, хто нас слухає. Ви є дорогі моєму серцю, а найголовніше, ви є дорогі серцю Богу. Знаєте, маю маленьку дитину, і ми їздимо в сусіднє село, бо мала любить просто їздити на машині, ну, принаймні тихо. І ми їдемо в сусіднє село, маємо там маршрут. І коли ми верталися нещодавно назад, ми йшли, нам назустріч йшла дівчинка. Ми їхали, вона йшла. Видно, що дитина щаслива, вона рада, вона має телефон, напевно, інтернет поповнений, має кошельок збоку, напевно, гроші має, можливо, морозиво їла. Ну, дитина задоволена йде. І вмить, якусь певну секунду, вона зупиняється, обертається ліворуч і хреститься. Тобто зразу в неї такий сумний вигляд обличчя, дитина посумнішала і перехрестилася. Дитину навчили, хтось приніс цю звістку їм додому, що так треба робити, і дитину навчилися хреститися перед цим хрестом. Але дитину ніхто не вчить, що потрібно поклонятися живому Богу, живому Христу. Знаєте, хрест є знаряддя вбивства, люди можуть цього визнавати, можуть не визнавати, але коли вони прийдуть на цвинтар, вони бачать, що хрест все-таки каже, є смерть. Будемо говорити про стародавні часи. Ви знаєте, в стародавній час, коли була війна, йшло царство на царство, держава на державу, плем'я на плем'я, то завжди в них був післанець, який звіщав своїм, що сталося, чи вони перемогли, чи вони програли цю війну. І коли приходив післанець і говорив погану звістку, йому відрубували голову. А коли приходив післанець і казав: веселіться, ми перемогли, ми переможці, вони веселилися, і цей післанець отримав велику винагороду. Він і коштами, і їжею, і забезпечували його, і веселилися разом з ним, і його всі знали. Що тепер відбувається? Коли людина приходить з поганою звісткою, то і каже, ви всі грішні, то люди радіють, лікують, плескають і дякують. Кажуть, дякую, Святий Отець, що ми всі грішні. Він вам не договорює до кінця це речення. Ви всі грішні йдете в пекло. Отакий кінець. Тому що гріх дорівнює смерть, смерть йде в пекло. Але ви радієте. Він вам говорить, що ви підете в чистилище і вас відмолять, і це є брехня, яка буде дорівнювати вашому життю, і це є погана звістка. Він вам каже, що вас охрестять і ви будете спасені, це теж погана звістка, бо це неправда. І ви знаєте, якщо б ви знали, куди ви підете через цю брехню, ви б відрубали йому голову.
Фізично. 2 Коринтянам 11, 13, 15. Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика ця річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди. Буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. І тепер приходить післанець з доброю новиною, каже, вам гріхи прощені, немає гріха. Ви просто повірте, що Ісус Христос заплатив за вас своєю кров'ю, дав вам в своїй крові новий заповіт, дав вам дар, просто Він вам прощає ті гріхи, вам тільки треба увірувати в Ісуса Христа, прикликати Його в своє життя. І як ви вже готові Його каменувати, ви готові вже ті каміння запустити, ви готові отруту свою впустити в Нього. Ви не готові Його фінансувати, ви не готові Йому дякувати, ви не готові давати Йому якусь винагороду. Ви його просто ненавидите в цей момент. Але ми і не чекаємо винагороди від людей, бо ми знаємо, ви знаєте, від кого ви отримаєте винагороду. І вона описана в Тимофія, я взяв 2, 2 Тимофія 4:8. Настанком мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Знаєте, зовсім не переживаю за ту верхівку, але справді переживаю за тих людей, які є близькі моєму серцю і вашому серцю, ви переживаєте за них. Тому що дуже багато наших людей ще в релігії, які нам близькі і які не увірили, що їхні гріхи забрав Христос. Якщо ви не вірите, що Він забрав, то ви не маєте спасіння. Дивіться, що вас хтось не звів. Матвія 24:5. Ісус же промовив: стережіться, що вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Знаєте, все більше і більше переконуюся, що саме інтелект, цей штучний, я ще не дуже про нього багато знаю, але впевнений, що він зведе народи ще більше, ще більше, ніж релігія. Чому така думка в мене виникла? Знаєте, якщо у вас згорить чайник, ну у вас хай не горить чайник, в мене згорів він. І я тільки сказав, о, чайник згорів, як мені зразу інтернет пропонує чайник в Вайбері, в Фейсбуці. Ну, чуть не приходять, вже мені прям в руки дають. Ну, скоро до такого дійде. Якщо мені треба було дитині телефон придбати, то ми тільки сказали, нам треба телефон, і мені вже інтернет вибиває телефони різні, про які я тільки висловився, такі він мені вибиває. Так працює. Інтернет вивчає нас, вивчає наш голос, вивчає, що ми хочемо. Якщо ви зайдете в TikTok, ви самі розумієте, що потім тяжко з нього вийти. Я люблю футбол, і він мені підтягує футбол. Стільки футболу, що скільки хочу, стільки буду листати, він мені буде постійно його підтягувати. Так він працює. Чому про інтернет почав говорити? Тому що в якийсь вечір до мене хотіла приєднатися жінка Ольга Ткачук. Ткачук чи не Ткачук? Ткачук. Говорю прізвище.
Ви знаєте, щоб приєднати людину, мені я заходжу на її сторінку, якщо я її не знаю, то я так не приєдную, я заходжу на її сторінку, якщо вона постить християнські зустрічі, особливо якщо мене, такого хорошого хлопця, звичайно, я таку людину хорошу приєднаю. Але зайшовши на її сторінку, я не побачив християнських зустрічей, не побачив я себе, відповідно, я її не приєднав. І вечором мені хлопець пише, що там жіночка з Рівного, запам'ятав звідки, з Рівного, хоче до тебе приєднатися, вона теж вивчає Біблію, люди знають, що ми вивчаємо Біблію. І вона хоче приєднатися, говорити про Бога, хоче спілкуватися, в них є якісь конференції, виходять на зв'язок і разом говорять про Слово Господнє. Ну, тобто мені це цікаво. Тобто, ну, послухати, що люди говорять, що самому можна сказати, не щось, а про Христа сказати. І, ви знаєте, я її... я цей текст не прочитав, <clears throat> і до мене дзвінок вечором. Передзвонив до мене Павло, він колись зі мною працював, він попав в страшне ДТП, йому давали 5%, що він виживе, 5% зі 100. На другий день йому сказали 4%, а вечором йому сказали 2%, ну не йому, а нам казали 2%. Господь йому додав 98 і чекає, коли він віддасть тих 100% Господу, коли він покається, прийме його належним чином. Це Павло до тебе. І він передзвонив до мене і попросив, щоб я приєднав цю жінку. Я приєднав цю жінку Ткачук Ольгу. Вона мені написала, я православна. Ну, лікується. Нічого. Христос і таки виліковує. Тому що це все релігія. І я, дивіться, що я пишу їй. Якщо ми переписуємося, то згідно Слова Господнього і пишемо так, як говорив Ісус Христос, як навчали апостоли. Жінка мені відписує так, як Ісус Христос мені підходить, а так, як апостоли, вони були людьми, і мені таки не підходить. У мене зразу запитання, чи ти народжена згори, якщо ти їх роз'єднуєш, якщо ти Євангеліє роз'єднуєш. Вона мені не відповіла нічого на це питання, вона мені про останні часи почала писати, що вже йдуть останні часи, і Христос гряде. Я далі пишу, а ви народжена згори? Знов ця відповідь ігнорує вона, щоб відповісти на це питання. І знову ж пише про останній час, що прийде голод, прийдуть війни, і треба чекати на спасіння від Ісуса Христа. Я пишу, я втретє вас запитую, так і пишу. Ви народжена згори? І вона мені видає такий текст дуже швидко, швидко, і я починаю розуміти, що це вже не людина переписується зі мною. Я був на роботі, я забуваю про цей момент, але мені така прийшла думка, це не людина написала. На другий день вона пише, я перепрошую, що я вам не відповіла на ваше запитання, чи ви згідні з тим, що Ісус прийде? Ну, згідний, так, Ісус Христос прийде. І далі знову ж запрошує мене на конференцію. Там можна буде задати питання, і там можна буде щось розповісти.
І я погоджуюся. Ну, я їй не кажу, чи я приєднаюся, чи не приєднаюся, вона мені дає запит, я приєднуюся на цю конференцію. Хто ж ви думаєте, хто там проповідує? Надія. Надя. Надя там навчає. Ні, не ви. <laughs> Ні. Не НадіяРиба навчає, Надя з Чернівців навчає. Вона розповідає, що Ісус Христос прийде до тих, хто його чекає. Хто його не чекає, той може втратити спасіння. Таке навчає. Ну, у мене зразу питання, ну, є відповідь, якщо людина не народжена згори, не має Духа Христа, то вона є неспасенною. Я хочу це їм донести, я їм пишу, спочатку, ну, пишу, не вриваючи в їхню розмову, а просто пишу, мені ніхто нічого не відповідає. Далі ми з дружиною йдемо і гуляємо, і ця конференція, можна було в кінці задати запитання і дати якусь свою відповідь, пояснити. Гуляючи, дивлюся, що за 10 дев'ята ми включаємо, і там йдуть, говориться про два пророцтва. Я вже не слухав, що було всередині, бо реально важко було слухати. Все не в істині, але мені хотілося донести людям про народження згори. Розмова йшла про пророцтво, що Ісус Христос гряде і прийде як злодій. І друге, тобто то є вкупі, Він прийде до тих, хто його чекає, то він прийде як злодій. А ті, хто його не чекають, то вони його побачать з неба і заплачуть, тому що вони втратили своє спасіння. І ще Ісус Христос прийде в тілі. І чи згідні ви, що Він прийде в тілі, народиться ще раз від жінки і розповість все те, та я розумію, що для вас це важко чути, але я хочу донести до тих людей, які не стоять на фундаменті Ісуса Христа. І люди почали відповіді давати ті, які говорився і лжепророк, і лжевчитель. Тобто вони відповідали, що Ісус Христос ще раз народиться, від жінки народиться, і знову ж, для чого йому потрібно народитися? Йому потрібно розказати все те, що він не розказав апостолам. Бо є слова в Біблії, я вам все не розповів, бо ви ще цього не можете знести. І от то, що не змогли знести апостоли, він їм прийде і він їм розповість. Уже тим людям, які чекають на прихід Ісуса Христа. І це все просто брехня. Бо, по-перше, як злодій, то Ісус Христос прийде за церквою своєю, і Він забере своїх вірних. А друге, це Ісус Христос прийде, це вже буде в час Армагеддону, Він прийде до залишка Ізраїлю. І вони його побачать і заголосять, що вони не впізнали Ісуса Христа, не впізнали приходу Його, бо вони побачать, що Він в дійсності був розіп'ятий за них, за їхні гріхи. І І такі лжевчення люди відповідали, вони їх підіпхали під цю відповідь. У них була відповідь Б, і люди ставили ту відповідь Б. Я хотів включити мікрофон, щоб сказати це. Ну, мене не включали. Я не знаю, як ця система працює, мене не включали. Я написав, що це все лжебрехня, і написав цій жінці, щоб більше мені не писала, цій Ольгі Ткачук, тому що вона слухає лжепророків, і вона стоїть на тому самому вченню. А вона написала, що я просто не розумію цих віршів. Я їй ще раз написав і пояснив, і тоді вона мені видає... І я кажу, більше я з вами не буду спілкуватися по переписці, хочете, я можу з вами онлайн, тобто, щоб я вас бачив. І вона мені пише, я не можу з вами спілкуватися, тому що моя українська мова не досконала, і досконало пише. Я тайванець. Я жила в Києві, і я зараз переселилася в Іспанію. І як це можна пояснити? Оце мені була відповідь. Як це можна пояснити? От це все текст, і як це можна пояснити? Це можна пояснити, якщо людина ніколи не відкривала Євангелію, вона буде зведена і буде голосувати те, що тобі пропонує інтернет. І вона вам підбере тих людей, яких ви з радістю будете слухати, тембр голосу, вона вам все підбере вам інтернет. Це машина, яка вивчить вас просто досконало. І ви поведетеся, бо люди були в дійсності, спочатку був мікрофон включений, і люди шуміли і говорили. Тобто то були реально живі люди, і вони говорили про якісь свої проблеми, де мої таблетки, такі, бо людей щось боліло, вони шукають Христа, вони в дійсності шукають Христа, але це ще якесь нове вчення, яке людям просто пхають, і люди хочуть вийти на цю дорогу. От в мене розуміння є Христа, хочуть спасіння, а їм дають щораз інші, інші дороги і просто закривають дорогу до Христа. І ще хочу з вами поділитися такою думкою. Знаєте, колись був, я вам не розповідав, так я тільки прийшов на християнські зустрічі, в мене була зустріч з християнами, не то, що я там шукав якусь іншу церкву чи інших людей. Ні, просто я був організатор, не організатор, я знайшов приміщення, давайте так, як воно є. І там була зустріч християн, і в людей був пророчий дар. Тобто казали, пророкуйте один одному життя. І я думаю, Господи, я нікому нічого не буду пророкувати, мені і не йшло нікому нічого говорити. І думаю, хоч би мені теж ніхто нічого не говорив. Підходить до мене жінка, я, здається, з вами не ділився. Жінка, дівчина підходить до мене і каже, ти отако листаєш Біблію. Вона просто в тебе, каже, я бачу, що вона просто в тебе літає. Яким чином вона літає? Я кажу, ти дуже швидко читаєш Біблію? Я кажу, та, я в день 10, 20, 30 сторінок можу прочитати і більше. Вона каже, тебе буде навчати Дух Святий. І знаєте, я говорю зараз до людей, які слухають, тому що якщо нема вчення від Духа Святого, то не вчення.
І я, знаєте, яке в мене було розуміння, що я маю прийти на диван, сісти і давай, Господь, флешку, <laughs> будемо закачувати в мене. Ну, в мене реально було таке, ну, тобто, знаєте, зверху, ну, все добро згори. Тобто, гопс, вклали в тебе і все. Ти красавчик, ти вже все, ти все знаєш. <laughs> Ти готовий, готовий сосуд Божий. Але ні, воно так не відбувається. Я потім зрозумів, що Дух Святий навчає тебе через людей, але ведених Духом Святим, тобто через братів, які в дусі і в істині говорять, проповідують, навчання. До речі, цю флешку можете закачати наш додаток «Християнські зустрічі» і отримати навчання від Духа Святого. І все звіряти, чи це є на фундаменті Ісуса Христа, так як написав, так як написано в Євангелії. І на кінець, напевно, що не ділився і принаймні не чув, мені прийшло таке слово, я вірю, що від Господа, тому що людям щось завжди мішає прийти до пізнання істини і завжди постійно щось їх блокує. Якийсь є тормоз, який треба відкинути, поміняти, щоб їхати, щоб йти дорогою Христа. І прийшло мені таке, що доки, знаєте, Ісус Христос говорить такі слова, не називайте нікого отцями. Він ж говорить такі слова. Люди називають сьогодні священиків отці, наші отці. І знаєте, допоки у вас є земні отці, ви не можете пізнати Отця Небесного. Вам вони не дадуть, вони вам дадуть тільки земне. А щоб пізнати Небесного Отця, вам насамперед треба з ним примиритися. І цим примиренням став Ісус Христос, Він став жертвою, щоб ви примирилися з Отцем і щоб ви пізнавали Його. Бо пізнавання Отця і Сина – це є вічність. Тому істина, яка є в Євангелії, вона має бути для вас основа. Це слово, воно має важити в вашому житті найбільшим авторитетом, і вона вас зробить вільною. Амінь.
Амінь.